Дмитре Константиновичу, вітаємо вас з перемогою виїзною два п'ять на нашу користь. Яке ваше враження від гри, оцінка вашої команди, бо бачили, багато не забили, але й багато забили. Ваша оцінка цієї гри?
Ну так важко зразу по гарячих слідах, але дуже не сподобалась кінцівка гри. Тобто вона була нервова, як нервова, тобто пропущені два м'яча — це забагато по такій грі, як на мене. Тобто якась була невпевненість в захисті. В нападі вирішили і, можна сказати, на відміну від минулої гри, там ми не забили, але у нас був такий більш комбінаційний колективний футбол. Тут більше індивідуальна майстерність футболістів зіграла свою, тобто були двоходівки максимум, вони привели до голів. Тобто, ну, молодці пацани, що змогли проявити свої індивідуальні якості. В захисті, навпаки, не вистачило нам майстерності, тобто другий м'яч треба дивитися, розбиратися, я його не дуже гарно бачив. Але ну, було видно, мабуть, і складалася і дорога, це стосується основного складу, тому що е, у нас не вистачило на дев'яносто хвилин дійсно функціонально, було важко війти в гру і, ну, і було важко в кінцівці гри, тому були заміни, хоча і рахунок дозволяв. Ну і, на жаль, хлопці, які вийшли на заміну, знову-таки, мені здається, дуже легко виходить при рахунку там плюс три, плюс чотири м'ячі, і треба себе проявляти, ставати сильнішим, показувати, що на них можна розраховувати. На жаль, ну і вилучення, і нервова кінцівка — це треба працювати. Молоді футболісти, треба дуже багато працювати ще і працювати.
У нас невелика пауза перед грою буде четвертого туру. Ми вдома будемо приймати тридцятого серпня Іванківський штурм. Як будемо грати, які будуть установки?
Ну, ми ще не готувалися, тобто, якби жили цією грою, тому так казати наперед немає сенсу. То, що ми готувалися грати через е, два дня, там, через три дня на четверте, то ми готувалися, думаю, що фізично буде все нормально. Головне зараз доїхати додому, відійти, відновитися. Ну, треба грати набагато впевненіше в захисті, тому що якщо у нас буде така біда в захисті, то рахунок може бути сім п'ять.
Чекаємо перемоги тридцятого червня в четвертому турі. Дякуємо за цю перемогу, яку ми сьогодні побачили, бо ми її давно вже чекали. Дякуємо і будемо болівати за "Атлет". Дякуємо, дякуємо.
Дякую, дякую.